Всім добрий день! В цьому відео ми поговоримо про загальну, а також зовнішню сонні артерії. Загальна сонна артерія, артерія carotis communis, по-різному відходить з правого та з лівого боку. Зверніть увагу, під номером один ми бачимо праву загальну сонну артерію, артерія carotis communis dextra. Вона відходить від плеча головного стовбура. Натомість ліва загальна сонна артерія, артерія carotis communis sinistra, буде відходити безпосередньо від дуги аорти. Тобто ліва загальна сонна артерія є довшою за праву. Далі загальна сонна артерія буде проходити у складі судинно-нервового пучка шиї, до якого крім неї буде входити внутрішня яремна вена, вена югуляріс інтерна, а також блукаючий нерв, нервус вагус. Далі загальна сонна артерія рухається в напрямку сонного трикутника. Зверніть увагу, цей трикутник зараз виділений зеленим кольором. Цей трикутник обмежений переднім краєм грудино-ключично-соскоподібного м'яза, мускулюс стерноклейдомастоїдеус, верхнім черевцем лопатково-під'язикового м'яза, мускулюс омохіоїдеус, а також заднім черевцем двочеревцевого м'яза, мускулюс дігастрикус. В цьому трикутнику загальна сонна артерія буде ділитися на дві сонні артерії, на внутрішню сонну артерію і на зовнішню сонну артерію. Ми можемо їх відрізнити, тому що від внутрішньої сонної артерії не відходять ніяких гілок в ділянці шиї. Натомість ми бачимо певну гілку, яка буде відходити від зовнішньої сонної артерії. Розглянемо детальніше зовнішню сонну артерію, артерія carotis externa. Ця артерія буде покрита підшкірним м'язом шиї, мускулюс плятізма. Далі вона буде проходити позаду. Перейдемо ось на цю картинку, це збільшена ось ця ділянка. Ми бачимо, що зовнішня сонна артерія буде проходити позаду заднього черевця двочеревцевого м'яза, а також позаду шилопід'язикового м'яза. Ось ці два м'язи, і зовнішня сонна артерія буде проходити позаду них. Далі зовнішня сонна артерія буде розташована в защелепній ямці фоса ретромандибуляріс, де вона буде проходити в паренхімі привушної слинної залози.
Ось ми бачимо привушну слинну залозу, яка є напівпрозорою. Це ми зробили для того, щоб ми могли побачити зовнішню сонну артерію, тому що вона проходить в паренхімі привушної слинної залози. Далі, на рівні шийки нижньої щелепи, зовнішня сонна артерія буде ділитися на свої кінцеві гілки. Це поверхнева скронева артерія, артерія temporalis superficialis, а також на верхньощелепну артерію, артерія maxillaris. Ми тут бачимо лише маленьку частинку верхньощелепної артерії. Про верхньощелепну артерію ми поговоримо в наступному відео. А зараз ми розглянемо гілки зовнішньої сонної артерії. Спочатку ми розглянемо передні гілки. Перша передня гілка зовнішньої сонної артерії – це верхня щитоподібна артерія, артерія тироїдеа superior. Вона зараз виділена блакитним кольором. Зверніть увагу на цю картинку. Ось ми бачимо зовнішню сонну артерію, а ось внутрішня сонна артерія, яка прямує в порожнину черепа. Зовнішня сонна артерія віддає ось верхню щитоподібну артерію, і далі вона віддає язикову артерію, артерія лінгваліс. Ось вона, зверніть увагу. Ця артерія розташована в певному трикутнику, який називається трикутник Пирогова. Цей трикутник обмежений заднім черевцем двочеревцевого м'яза, заднім краєм щелепно-під'язикового м'яза мускулюс мілохіоїдус, а також під'язиковим нервом нервус гіпоглосус. В цьому трикутнику буде проходити язикова артерія, артерія лінгваліс. Перейдемо до наступних гілок. Спочатку давайте побачимо знову ж таки зовнішню сонну артерію, верхню щитоподібну артерію, язикову артерію і наступна гілка називається лицева артерія, артерія фаціаліс. Вона буде проходити в піднижньощелепному трикутнику. Цей трикутник обмежений заднім, а також переднім черевцем двочеревцевого м'яза, а також нижнім краєм нижньої щелепи. Далі лицева артерія проходить в товщі під нижньощелепної слинної залози, гляндуля субмандибуляріс. Далі лицева артерія огинає кут нижньої щелепи. Ось кут нижньої щелепи. Ось лицева артерія його огинає і проходить попереду від жувального м'яза, мускулюс масетер.
Далі ця артерія переходить на обличчя. Ось ми бачимо також, огинає кут нижньої щелепи попереду жувального м'яза і переходить на обличчя. Лицева артерія буде віддавати свою кінцеву гілку, яка називається кутова артерія, артерія ангуляріс. Тут є один дуже важливий момент. Кутова артерія, артерія ангуляріс, є гілкою зовнішньої сонної артерії, тобто вона відходить від системи зовнішньої сонної артерії. А ось ця артерія під номером два називається дорсальна артерія носа, артерія дорсаліс назі. Вона відходить від системи внутрішньої сонної артерії, безпосередньо від артерії офтальміка, яка буде відходити від внутрішньої сонної артерії. В цьому місці утворюється анастомоз, тобто сполучення між системою зовнішньої сонної артерії, а також між системою внутрішньої сонної артерії. Переходимо до задніх гілок зовнішньої сонної артерії. До них належить потилична артерія, артерія окципіталіс, яка буде проходити в борозні потиличної артерії. Ось ми її бачимо. Ця борозна розташована на скроневій кістці. Наступна артерія називається задня вушна артерія, артерія auricularis posterior. Це задня гілка зовнішньої сонної артерії. Ця артерія буде проходити позаду від вушної раковини. Перейдемо до медіальних гілок зовнішньої сонної артерії. До цих гілок належить висхідна глоткова артерія, артерія pharyngea ascendens. Ось вона виділена блакитним кольором. А зараз ми розглянемо кінцеві гілки зовнішньої сонної артерії. До них відноситься поверхнева скронева артерія, артерія temporalis superficialis. Вона зараз виділена блакитним кольором. Зверніть увагу, частина цієї артерії буде проходити в паренхімі привушної слинної залози, а після виличної дуги, вище неї, поверхнева скронева артерія розташована під шкірою, і ми можемо там добре прощупати пульс, тому що вона не прикрита іншими структурами, лише шкірою. Далі на рівні надочноямкового краю Margo supraorbitalis поверхнева скронева артерія буде ділитися на свої кінцеві гілки. Це лобова гілка Ramus frontalis, а також на тім'яну гілку Ramus parietalis. Всім дякую за увагу! В наступному відео ми поговоримо про верхньощелепну артерію, артерія максиляріс. Ця артерія є досить складною, тому я приділив для неї окреме відео. Ще більше інформації про анатомію серцево-судинної системи є в цьому посібнику. В ньому розповідається про анатомію артерій, вен, а також лімфатичних судин.
Якщо вам це цікаво, посібник ви можете придбати в моєму інстаграмі. Посилання буде в описі під цим відео.